Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Ford Mondeo з дуже хорошим мотором. Самий надійний мотор — це 2,2 дизель на 175 конячок 2008 року, 227 тисяч кілометрів. Механіка, пригнаний з Німеччини 3 роки тому. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Почнемо спереду. У нас фари лінзовані, адаптивні, тобто в залежності від кількості людей, скільки сідає в салон, фари самі регулюють висоту. І також поворотні. Омивачі фар, передні і задні парктроніки автомобілі присутні. А в автомобілі стоять зимові колеса. Колеса у нас розміром 205 60 16, хорошим протектором, нові колеса. Також є ще один комплект коліс, також нових, літні віддаються. Лобове у нас рідне, з підігрівом. У нас повністю тріщин ніяких немає. Датчик світла, датчик доща присутні в автомобілі. В автомобілі присутні два ключі, і також сигналізація стоїть додатково. Секунду. Комплектація у нас називається якось там, перепрошую, точно не пам'ятаю, якась карбон, тобто вставки карбонові такі зроблені. 4 склопідйомники, електропривід дзеркал, складуючі дзеркала, хороша акустика у нас стоять. Електросідушки у нас, датчик, знову ж таки, світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль присутній, старт-стоп, заводиться і глушиться з кнопки. Секунду. Машина холодна, заводиться з півоборота, ніяких питань по ньому немає. Великий мультимедіа у нас, великий дисплей присутній. Підігрів, знову ж таки, лобового присутній, навігація, будемо казати, присутня все ж в автомобілі, двохзонний клімат-контроль, водія пасажира, шестиступка, і також у нас є підігрів і обдув сідушок. Ось так. Тобто водія і пасажира. Салон у нас комбінований, тобто шкіряний, в хорошому стані, і посередині у нас тканина профірована, тобто з дірками попа потіти не буде. Звичайно, обдуви все працюють. Куліса не розбита, в хорошому стані, ручник працює. Демпфер не гудить. Є всі документи, є всі чеки, що замінено по автомобілю. Фотографії надається, присутня підсвітка салону, ніг по автомобілю. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу, жодного мальованого елементу, повторюсь. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані. Зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. В автомобілі присутній люк, забув сказати, обдуви для задніх пасажирів, подушки безпеки у нас присутня велика кількість. Задні парктроніки.
Ще один комплект ковриків у нас присутній на зиму. Резинові стоять зараз тканини. Шторка у нас присутня в автомобілі. Оп. Де запаски у нас немає, є гак. І все по факту. А почекайте секунду, може щось є тут. Ні, у нас тут немає. Ну, зато колеса ще один комплект і коврики маєте. Тобто два комплекти ключів, два комплекти ковриків, два комплекти коліс. Все віддається. Все в дуже хорошому стані. Дійсно, салон не затертий, ізофікси присутні в автомобілі для дитячого крісла. Є такі незначні потертості по бамперах, нічого критичного. Автомобіль все ж не новий, їздився. Є у нас регульовка підтримки спини. Все в хорошому стані. Автомобіль дійсно на хорошій комплектації у нас, підігрів лобового, знову ж таки, двохзонний клімат-контроль, обдув, підігрів сідушок також у нас є. Люк. Все присутнє. Ага. Ще покажемо вам під капотом. Мотор спеціально не мився, щоб не було запитань, чому мився мотор, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. При бажанні ми можемо помити мотор, коли будете купляти. Новий акумулятор і ГРМ, комплект ГРМ, ролики, помпа, міняла все відверто, все на 221 тисячі. Є чеки, є всі рахунки, ой, все присутнє. Отже, автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Аргументований торг, приїжджаєте, дивитесь, на що потрібно, на то скидаємо. Питань немає. По автомобілі, знову ж таки, нюансів немає, все в рідній фарбі з рідними вікнами. Також у нас є обмін автомобілів. У нас є, тобто, якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. І також у нас є викуп автомобілів і трейд-ін. І автомобіль ми приймаємо на комісію. Якщо є запитання по цьому автомобілю лишилися, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.